Сьогодні до нас завітали виконуючий обов'язки директора Полтавського обласного академічного театру ляльок Петро Петрович Жданов. Доброго ранку.
Доброго ранку вам.
Доброго ранку.
Також актор театру Сергій Циба.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну і Наталія Святцева, да, наша колега, відповідно, яка не потребує особливих представлень, відповідно, да. Наталя має також безпосереднє відношення до того, про що ми будемо говорити, але, як то кажуть, про все по порядку. Отож, мабуть, таки, я думаю, що з паном директором треба розпочати, да?
Так, адже знаємо, що театру виповнюється 80 років, і за цей час, звісно ж, було чимало здобутків, але ми все ж таки будемо говорити про найосновніші, ті, що чекають на театр та усіх телеглядачів.
Ну, хочу сказати, в наступному році, в вересні місяці, буде виконуватись 80 років театру ляльок. За цей час було виконано багато вистав, планів, проєктів. І навіть зараз ми в листопаді їдемо в Київ на всеукраїнський творчий проєкт «Лялькова родина єднає країну», де ми веземо 6 вистав в Київський академічний театр ляльок. Випущено до 80-річчя календар.
Угу.
От, ну і намічаються великі плани вистави ще по цьому проєкту.
Тобто весь рік такий ювілейний буде, відповідно.
Да. Буде, ну, багато планів, які в процесі, ну, за рік всі глядачі побачать це. Поки не будемо розкривати всі свої плани.
Ага, нехай буде інтрига, так?
Да.
Ну що ж, ну варто нагадати про те, що дійсно певна стереотипна думка існує у наших телеглядачів, що якщо театр ляльок, відповідно, там вистави відбуваються виключно для дітей. Але, в принципі, то вже не вперше ми цей стереотип намагаємося зламати, скажімо так, да? І сьогодні є ще один привід, щоб поговорити про те, що в суботу буде вистава для дорослих. Хоча мені здається, що, ну, в принципі, то діти певного віку також було б корисно подивитися дану виставу. Тим більше, що це знаменита трагедія Софокла «Антігона». Зараз швидко всі, відповідно,
Для молоді більше.
Да, для молоді.
загугліть, да, або згадайте курс зарубіжної літератури. Ось, хто такий Софокл і що за Антігона. Ось. Отож, давайте поговоримо саме про цю виставу. Вона, ну, відповідно, в суботу буде, це вже не вперше ця вистава є в репертуарі театру.
Але в цю суботу вона буде, можна сказати, з певною метою показана.
Вона матиме благодійний характер.
Вона буде як благодійна ця
Так.
Так.
вистава. Всі кошти, які будуть зароблені, будуть перераховані на лікування художника цієї вистави Наталії Денисової.
Так що ми всіх запрошуємо в суботу на 18 годину вечора на виставу «Антигона».
Так, ну має бути аншлаг, шановні друзі, будь ласка. Ну, по-перше, що вистава є надзвичайно цікавою, по-друге, з драматургічної точки зору і для глядачів, ну і, звісно ж, є ще й благодійна мета, тому звертаємо на це увагу. Але все-таки окреслити, пане Сергію, давайте з вами, ви як виконавець головної ролі, однієї з головних ролей у виставі «Антигона», як то кажуть, окреслимо все ж таки, як там російською, для несвідущих, да?
Однієї з головних. <laughs>
Ось, окреслимо головні тези, відповідно, вистави «Антигона». Історія.
Ну, ця вистава в нашому театрі, в репертуарі нашого театру вже не перший рік. Так вона періодично
З'являється?
з'являється, потім зникає, потім. Але з самого початку, як тільки вона була поставлена, це в нашому театрі періодично так до нас заїжджають в гості такі видатні діячі. З Харкова це режисер Оксана Дмитрієва, і вони працюють у тандемі із Наталією Денісовою, про яку йшла мова. На жаль, нещодавно тут стався такий прикрий випадок, що вона потрапила у аварію і зараз потребує лікування, тому саме ця вистава у суботу буде благодійною. Але з самого початку, коли ця вистава була зроблена, то для нас було трошки, ну, як ви і сказали, що існують стереотипи, і для нас було трошки незвично, але надзвичайно цікаво працювати з цими двома людьми, з цими режисером і художником, з Оксаною, з Наташею над цією виставою, тому що, ну, це якийсь новий рівень, нове якесь враження, нове бачення. І ця вистава, вона здійснена у такому в характері, в такому, ну, не зовсім звичному для глядача. Тобто, якщо глядач у нас звик до таких класичних, драматичних постановок, то ця вистава, вона є і драматична, і лялькова, і ну, така вона, ну, така незвичайна вистава. Тому я пропоную всім у суботу завітати до нас о 18-й годині і переглянути. Я думаю, що всі будуть задоволені і ніхто не залишиться, як сказати,
Не байдужим.
Ну, не, да,
Байдужим, байдужим навпаки.
байдужим ніхто не залишиться.
так, ну я думаю, що в принципі то варто, знаєте, ми говоримо про музику, да, не співаємо. Ось, тому я думаю, що варто все ж таки, у нас є зараз можливість подивитися хоча б уривки з вистави «Антигона». І, до речі, не тільки про виставу, там ще, Наташа, скажи, будь ласка, там ще буде і...
Ну, справа в тім, що так, співпрацюючи з театром, з нашим полтавським театром ляльок вже 17 років, У нас є проекти, які ми разом втілюємо, і також є багатий архівний матеріал. Все те, що відзнято в цьому сюжеті, воно відзнято за останні роки. Була знята у нас на телепрограмі, у нас на телеканалі телепрограма «Зустріч для вас» з Наталією Денисовою. От Петро Петрович і Сергій, можливо, трішки поскромнічали, але зараз ви будете дивитися на цю людину, слухати, вона буде висловлювати деякі там свої думки. Хочеться, щоб глядач усвідомлював, що зараз ми хочемо допомогти людині, яка зараз знаходиться в складній ситуації, зі складними травмами. Але ці люди, вони здійснюють постановки в Європі, в країнах СНД. Абсолютно всі вистави, які поставлені на сцені Полтавського театру ляльок, от Серега грає у всіх виставах, вони об'їздили чимало країн Європи, Азії, на міжнародних, на національних фестивалях, на всіх. Вони отримували призові місця, гран-прі. Полтавцям добре відома вистава Марк Шагал, портрет з літаючим годинником «Моє життя», ілюстрації, Івасик Телесик. І зараз, коли ви будете бачити ці фрагменти, хочеться, щоб глядач подивився. Ми не інтригуємо, ми не агітуємо, а зрозумів, наскільки серйозні, вагомі, творчі кроки в таких драматичних постановках здійснюються саме колективом театру ляльок. І безпосередньо до цього дотичні руки, думки Наталі Денисової. Давайте подивимося дійсно сюжет і потім продовжимо нашу розмову.
Отож, просимо наших режисерів показати, будь ласка, сюжет.
Вышло семь полководцев к семи воротам, полководцу Олимпу в неравном бою. Все сложили оружие, все до конца.
Всякий раз, когда вот берешься за новую работу, ни малейшего представления, как это делать, что ты будешь делать. И вот эта вот игра, она, ну, меня абсолютно завораживает, она меня абсолютно устраивает. Я, скажем так, я, конечно, люблю конечный результат, но больше всего я люблю процесс. Потому что я не понимаю, что родится. Вот ты всякий раз делаешь, делаешь, делаешь. Но это... И когда вдруг что-то получается, у меня в мастерских, наверное, могут это рассказать, я этим парики, не знаю, там какие-то маски, куклы, я их обязательно вот одеваю на себя. Это всегда впечатление, вот ты сделал, что-то получилось, ты ж не знал, как оно получится. А на завтра будет совершенно все другое. И вот мне кажется, что такая возможность есть только в театре кукол. На самом деле, вот насколько искренне ты относишься к тому, что ты делаешь, и вообще к людям, но отдача, она аналогичная. Вот, в частности, я работала в Полтавском театре, там коллектив, то есть я-то сначала начинаю работать с мастерами, там мастеров не очень много по сравнению с другими театрами, допустим, России, Украины. Но при этом, я не знаю, с чем это связано, было очень большое доверие. Вот ты приехал, и ты смотришь там в глаза человеку, и ты понимаешь, что человек тебе доверяет. И ты как бы уже, в общем-то, и настроен, что ты не можешь как-то обмануть, что ли, доверие этого человека. И ты ему доверяешь, иначе работа не получится. И есть там удивительные совершенно люди, которые, ну, гораздо старше меня, которые приходят и нормально, спокойно задают вопросы, которые, казалось бы, вроде бы человек и должен. То есть ну, не стыдно задавать вопросы. И иногда бывает, что взрослому человеку тяжелее к более молодому подойти и сказать: а как это? Ну, бывает такое, может, все люди, да? Вот в Полтавском театре, ну, очень позитивный. Очень позитивный, он небольшой коллектив, но очень позитивный и желающий знать еще что-то, кроме того, что он знает.
Я нагадую, триває програма «Ранок на Лтаві». Щойно ви побачили уривки з вистав, художником яких є Наталія Денисова, яка зараз, на жаль, перебуває в скрутному становищі, потребує лікування. І знову-знову нагадуємо, що в суботу о 18 годині в Полтавському театрі ляльок відбудеться вистава «Антігона» за Софоклом.
Всіх запрошуємо, відповідно, тому що ця вистава, крім всього іншого, має ще і благодійну мету, щоб допомогти художнику.
Так, окрім того, що вона варта вашого перегляду, вона ще й має благодійну мету. Ну, а ми не можемо ще більше не поговорити про театр. Зокрема, так, 80 років ми вже зазначили, окреслили, так.
Ми просто заглибилися 2017 рік, да, ну, а 2016 тут якось ми його полишили.
А 2016 я це...
Ну, новий рік.
<laughs> Новий же рік ще
<laughs> Вже новий рік.
Свято
буде. З
Свято наближається.
наближається, свято наближається.
19 лютого, грудня у нас починається новий вже рік, вистави, нова п'єса буде.
Це в глядачів починається 19-го, у нас він уже розпочався.
Да. А, у нас раніше, да. <clears throat> Малюк і Карлсон або Великий Новий рік. Ой, <clears throat> Веселий Новий рік. О, да.
Це прем'єра буде?
Так що запрошую я всіх глядачів, прийдіть, подивіться, буде дуже весело.
От на тім тижні ми робили чергові зйомки для програми «Життя дивовижних ляльок» у театрі. Сьогодні будемо продовжувати робити ці зйомки. І вже в театр заходиш в майстернях, в рекреаціях, все біле, барвисте, кольори, такий двіж предноворічний. І ти себе ловиш на думці, що вау, як воно ж дуже швидко, зовсім скоро все це вибухне.
Там в театрі завжди свято таке, обстановка.
Ну так, у когось Новий рік 1 січня, да, у вас вже 1
Добре.
Правильно.
січня вже в листопаді, відповідно.
Вже розпочалося.
Я так розумію, пане Сергій, ви будете виконувати там головну роль також, да?
Я не знаю.
У новій постановці цій, ну, ви вгадали.
Так, у новій постановці.
Не знаю, що з цього буде, тому що, ну, дійсно, ми тільки-тільки розпочали. Буквально от на днях була художня рада, ознайомлювалися з матеріалом, з текстом, з п'єсою.
Да.
Ну, сподіваюся, що буде все цікаве, і тому теж запрошую усіх глядачів. Ну, це ж треба наголосити на тому, що це як новорічна казка, тобто буде новорічний ранок, після якого буде казка, яка, сподіваємося, теж буде якась така щось пов'язана з Новим роком, але із головний герой це буде Карлсон і Малюк, звичайно, всім відомі з дитинства.
Тобто літературне підґрунтя якесь буде все ж таки.
Так. Всім відомі з дитинства.
Тобто це прем'єра 19-го відбудеться грудня.
19, да.
19.
19 грудня.
Так, ну а прем'єра відбудеться. Вона, я впевнений, сподобається всім. І далі ж якось вона буде, ну, мати продовження, мається на увазі.
І далі
Кожен день.
21-го, там, не знаю.
Кожен день,
кожен день до
А, кожен день все-таки.
кожен
20-го,
Ага, о.
день, да.
21-го, 22-го, 23-го і...
Ну, але ще до 9, да, по три вистави новорічні, але все ж таки одна із основних тем, яку ми окреслили в сьогоднішній розмові, це те, що Давайте глядачам ще раз пояснимо, що якщо ви бачите в репертуарному плані, в афіші вечірні вистави, повірте, що це достойні, серйозні роботи, на які варто прийти, які змушують замислюватися, просто ти круто проводиш свій час.
По три вистави.
І той, хто вперше приходить на такі вистави до театру ляльок, у нього в голові такий творчий вибух: вау, супер, здорово, що це відбувається у нас, невже це відбувається на сцені нашого Полтавського академічного театру ляльок. Це своєрідне відкриття. Зробіть для себе, принаймні, таке відкриття, якщо ви прийдете вже в цю суботу, до цієї суботи, от ми вже нашим журналістським складом, нашою редакцією, ми вже всі.
Ну що ж, ми дякуємо вам за те, що завітали до нашої студії. Бажаємо реалізації ваших глобальних планів і, звісно ж, аншлагу у суботу.
Спасибі вам.
Ми нагадаємо, що в нашій студії були виконуючий обов'язки директора Полтавського обласного академічного театру ляльок Петро Петрович Жданов, актор цього театру Сергій Циба та наша колега-журналіст Наталя Святцева. Дякуємо вам за розмову.